Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє січня, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень вісімнадцятий, кольорові олівці, ну а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, буде цікаво. Відкрийте сторіночку десяту друкованого зошита, урок сто п'ятдесят шість, розділ «Наука, мистецтво, винахідництво». Тема нашого уроку – кількість водяної пари в повітрі, вологість повітря, конденсація. За традицією прочитаємо лист Центаврика і виконаємо всі його завдання. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Вивчаючи землю, я відвідав чимало шкіл та інших громадських місць. І чи не в кожному мені траплялося нагадування про провітрювання приміщення? Поясніть мені, чому це важливо робити, особливо взимку?
Добре, Центаврику, ми обов'язково тобі пояснимо, але трохи, трішки пізніше спочатку пригадаємо вивчене про повітря. Позначте правильні твердження. Перевірмо. Повітря нагрівається від земної поверхні. Прозорі тіла не нагріваються на сонці. Узимку повітря холодніше, бо земна поверхня нагрівається менше. Оберіть найдоцільніший одяг для прогулянки влітку. Відповідь обґрунтуйте. Перевірмо. Влітку ми одягаємо на прогулянку більш світліший одяг. Чому? Бо тіла зі світлою поверхнею нагріваються на сонці менше, ніж тіла з темною. Наступне запитання. Установіть відповідність пароутворення і конденсація. Перевірмо. Пароутворення – це перехід води з рідкого стану в газоподібний, а конденсація – навпаки, перехід води з газоподібного стану у рідкий. Сьогодні ми з вами, дітки, продовжимо вивчати повітря, його властивості. І прочитайте запитання, поставте знак плюс біля тих, на які вже зможете дати відповідь. Уважно прочитайте.
А зараз пропоную поглибити знання, попрацювавши з інформацією за методикою РАПІД. Але спочатку перегляньмо афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Пошепки проговоримо слова разом з диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Ну що ж, ми з вами повторили афірмації, а зараз уважно читаємо текст пошепки щонайменше впродовж хвилини. Після цього поставимо крапку після останнього слова, яке прочитали. Визначимо свою швидкість читання. На старт, увага, руш! Стоп! А тепер поставте крапочку умовно і подивіться праворуч. Скільки слів ви прочитали за хвилину. Зробіть висновок, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину. Якщо хтось прочитав більше слів, ми зараз перевіримо, наскільки добре ви зрозуміли прочитане. Читаємо разом. Тобі відомо, що є два способи пароутворення – кипіння і випаровування. Розглянемо процес випаровування на прикладі води. Оскільки частинки речовини безперервно хаотично рухаються, деякі молекули води з поверхневого шару рідини вилітають у повітря. Вода перетворюється на пару. Процес пароутворення з поверхні рідини називають випаровуванням.
Випаровування відбувається за будь-якої температури. Тому над поверхнею води завжди є хмарка водяної пари. Що вища температура води, то швидше вона випаровується. Якась кількість молекул, що вилетіли, повертається у воду, решта розлітається в повітрі на всі боки. Отже, унаслідок випаровування в повітрі завжди є певна кількість водяної пари. Вода випаровується з поверхні водойм, ґрунту, листя рослин, шкіри тварин тощо. Уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Певний об'єм повітря може містити обмежену кількість водяної пари. Її вміст залежить, зокрема, від температури повітря. Що вона вище, то більше пари може містити повітря. Якщо температура повітря знижується, надлишок пари, кількість пари, яку охолоджує повітря, вже не може втримати. Переходить у рідкий стан, відбувається конденсація. Утворення туману і хмар відбувається внаслідок охолодження повітря та конденсації водяної пари. Вологість повітря важлива для організмів, зокрема для людини ні надто вологе, ні надто сухе повітря не є корисним, тому приміщення слід провітрювати, особливо взимку, оскільки опалення нагріває повітря, але не додає в нього водяної пари. А зараз виділимо основне із тексту. Процес пароутворення з поверхні рідини називають випаровуванням. Випаровування відбувається за будь-якої температури. Що вища температура води, то швидше вона випаровується. Унаслідок випаровування в повітрі завжди є певна кількість водяної пари. Уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Утворення туману і хмар відбувається внаслідок охолодження повітря та конденсації водяної пари. І ще запам'ятайте важливий момент, що вологість повітря важлива для організму. Зокрема, для людини ні надто вологе – це теж шкідливо, ні надто сухе повітря не є корисним. Тому приміщення слід провітрювати, особливо взимку, оскільки опалення нагріває повітря, але не додає в нього водяної пари. Зрозуміли тепер, для чого необхідне регулярне провітрювання? Щоб у нас у приміщенні було відповідно процент вологості і сухості повітря одинаковий. А зараз, будь ласка, повторіть матеріал, переглянувши відеофрагмент. Повторюємо пошепки разом з диктором.
Процес пароутворення з поверхні рідини називають випаровуванням. Випаровування відбувається за будь-якої температури. Що вища температура води, то швидше вона випаровується. Унаслідок випаровування в повітрі завжди є певна кількість водяної пари. Уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Утворення туману і хмар відбувається внаслідок охолодження повітря та конденсації водяної пари.
А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита і виконаємо наступне завдання. Пригадайте назву різновиду музичних інструментів, для звучання яких потрібен рух повітря. Відповідь напишіть. Ну, підказка у вас є, це які інструменти? Духові. А зараз, дітки, назвіть зображені в презентації духові інструменти. Увага, трапляються пастки.
Відеозавдання «Музичні інструменти». Назви зображений духовий музичний інструмент. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме. Перевірмо себе. До духових інструментів належить орган, він духовий та клавішний, сопілка, труба, дудук і трембіта. А які ще духові інструменти пригадаєш ти?
А ми повернімося до сторіночки нашого зошита. Відчуйте степовий дух Монголії. Пригадайте, ми з вами вивчаємо зону степів. Тому і степовий дух Монголії. Вона якраз розташована у зоні степів. Переглянувши відеофрагмент, порелаксуйте під час прослуховування мелодії. Відпочиваємо.
Тобі вже відома Монголія з уроків історії як нащадок суворого кочового народу. Сьогодні це сучасна країна в Центральній Азії. Монголія має надзвичайно розмаїту географію та впізнавану культуру. Країну оперізують гірські хребти, між якими простягаються піщана пустеля Гобі та безкінечний степ. Коли говорять про музичне мистецтво цього народу, на думку спадає мелодія моринхуру, струнного музичного інструменту, що має всього лише дві струни. Ці струни виготовляють з кінської гриви, тому вони мають глибокий, а разом з тим витончений звук. Мелодію моринхуру в монгольській культурі прирівнюють до подиху вітру в степу. Чи так це насправді? Порелаксуймо разом під час її прослуховування.
Ну що, сподобалась вам музика? Ну, звичайно, так. Зараз, дітки, позначте назву зображеного у відеофрагменті музичного інструмента. Так, це моринхур. Пригадайте кліматичні умови вивчених природних зон. Поміркуйте та оберіть найвологішу природну зону. Обґрунтуйте свою думку. Ну, звичайно ж, це зона вологих екваторіальних лісів. Ну, а тепер, дітки, знову перегляньте завдання друге. Чи зможете ви відповісти тепер на всі запитання, які були поставлені у нас на початку?
Так. Чому влітку калюжі висихають швидше, ніж восени? Як молекули водяної пари потрапляють у повітря? І скільки водяної пари може містити повітря? Якщо ще хтось не зможе відповісти на ці запитання, ми продовжимо з вами працювати над матеріалом. Попрацюємо разом, виконаємо завдання від Бубу та Аї. За потреби шукайте підказки в тексті, сторіночка одинадцять. Перегляньмо відеофрагмент, а потім прокоментуймо рисунки.
Наллємо воду у дві посудини. Одну залишимо відкритою, а другу щільно закриємо. Деякі молекули води вилітатимуть з її поверхні в повітря й утворюватимуть водяну пару. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням. Що вища температура, то швидше випаровується вода. У відкритій посудині молекули води без перешкод вилітатимуть у повітря, й води стане менше. У закритій рівень води не зміниться. Молекули води, що перетворилися на пару, залишатимуться в повітрі, що міститься в закритій посудині. Коли водяна пара охолоне, відбудеться конденсація, молекули водяної пари перейдуть у рідкий стан. Ми побачимо, як на кришці утворяться краплі й упадуть у воду.
А зараз повернімося на сторіночку нашого зошита. Прокоментуйте рисунки, яку інформацію з відеофрагмента вони ілюструють. Розкажіть, чому рівень води в закритій посудині не змінюється. Поясніть наведені факти. За однакових температур вода швидше випаровується з посудини більшої площі, і вітер пришвидшує випаровування води. Поділіться, де в побуті і в природі ви спостерігаєте ці факти.
Отже, вода швидше випаровується у посудині, яка має ширші краї, бо вона там швидше нагрівається. Також у закритій посудині рівень води не змінюється під час нагрівання. У відкритій посудині молекули води, випаровуючись, розлітаються усебіч. А зараз поміркуйте, який спосіб можна збільшити або зменшити вологість повітря в приміщенні. Оберіть правильну, на вашу думку, відповідь. Перевірмо. Щоб збільшити або зменшити вологість повітря, необхідно, саме головне, провітрювати приміщення, тому що рівень вологості і сухості повітря повинен бути однаковим. Людині як шкідливе і корисне вологе повітря, так і сухе, тому повинен відсоток бути однаковий і вологого, і сухого повітря. Провітрюйте приміщення. Якщо ж у нас занадто суха, сухе повітря і провітрити у нас немає можливості, тому використовуємо зволожувачі повітря. Робимо вологе прибирання. Також вирощуємо кімнатні рослини і доглядаємо за акваріумом обов'язково, тому що з нього теж йде випаровування. Дітки, зараз ми з вами перейдемо до наступної сторіночки і виконаємо практичну роботу. Мета – дослідити процес конденсації водяної пари. Обладнання: три невеликі пластикові пляшки, велика посудина, лійка, вода холодна, гаряча, кімнатної температури. Хід роботи. Підготуйте робоче місце, матеріали та обладнання. Налийте в першу пляшку воду кімнатної температури, у другу, третю, гарячу, щільно закрийте кришками. Налийте у велику посудину холодну воду. Першу й другу пляшки залиште на столі. Третю занурте в посудину з холодною водою. Спостерігайте, що відбуватиметься. Пам'ятаємо, що третя посудина, в ній, о, третя пляшка, в ній гаряча вода. Спостерігайте, що відбувається, коли ми гарячу воду занурили у холодну воду. Поява на стінках пляшки крапельок води свідчить про конденсацію водяної пари. Позначте, у яких з трьох пляшок конденсація водяної пари відбулася найшвидше.
Ну, звичайно, це в третій пляшці, яка була з гарячою водою, а ми її занурили в холодну воду. Тому що пара, яка піднімалася весь час із гарячої води, вона швидше почала охолоджуватися, і тому конденсація утворилася швидше. Сформулюйте висновок. Спостерігали за конденсацією водяної пари. Вона конденсується, коли кількість пари в повітрі досягає максимально можливого значення. Найви-, найшвидше конденсація відбулася в третій пляшці, яка була охолоджена. Пам'ятайте, гаряча вода в пляшці, а саму пляшку занурили в холодну воду. Розкажіть, чи спостерігали ви утворення крапельок води, конденсацію де-небудь, за яких умов це відбулося? Пригадайте, коли мама готує чи вечерю, чи обід. Кришечка каструльки накрита, водичка кипить. І що ми спостерігаємо на кришечці? Поспостерігайте. А зараз, дітки, підіб'ємо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами спостерігали за таким явищем, як вологість повітря, конденсація. Розглянули кількість водяної пари в повітрі. Вдома ви відкриєте зошит для домашніх завдань тиждень вісімнадцятий і виконаєте на сторіночці другій друге завдання. Оберіть правильну відповідь. Випаровування відбувається. Що вища температура води, то вода випаровується, і уміст водяної пари в повітрі називається. Дайте відповіді на ці запитання. Завдання уроку вичерпані. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!